Дуже цікава ситуація взагалі відбувається в Тернівці. Сьогодні на всіх ресурсах виконавчий комітет і всі, що пов'язані з ним, вони розганяють картини апокаліпсису, як місто стане, як в них немає грошей, що депутати там блокують. І одночасно з тим на сайті Тернівської міської ради і на останній сесії, яка відбулась на цьому тижні, я знаходжу програму, яка була винесена нашим керівництвом міста, Крижановської, Шкут особисто. І зачитую: місцеве самоврядування, Тернівська міська рада, 8 скликання, 41 сесія. Значить, рішення про затвердження фінансової програми підтримки Павлоградської районної державної адміністрації. Вони в тому році підтримали державну адміністрацію, <laughs> так сказати, як вони кажуть, зайвих грошей в них для державної районної адміністрації, виявляється, є зайві гроші. Вони в минулому році 280 тисяч віддали. Ви пам'ятаєте, я казав, ну, я сприймаю це як чистий підкуп просто. Військова районна державна адміністрація взагалі не зрозуміло, чим займається. Якісь люди там сидять, вимагають гроші. Ну, це просто якась, ну, чесно говоря, по-російськи якийсь рекет просто <laughs> відбувається, коли і вони приходять, і наші там депутати там повинні виділяти кошти їм там 300 тисяч. І на що? От давайте я вам зачитаю, на що в програмі сказано, виділяються ці кошти. Це в той момент, коли вони, наголошую, розказують, що в бюджеті немає грошей. В бюджеті немає грошей. І ось на що потрібні. Програма фінансової підтримки на 25 рік районної державної адміністрації потрібна для стабільної роботи районної державної адміністрації. Чому Тернівка повинна фінансувати стабільну роботу? Далі. Фінансування заходів програми здійснюється за рахунок коштів бюджету Тернівської міської територіальної громади. Ну, прикольно просто. Да. З метою вирішення зазначених питань і враховуючи недостатність коштів державного бюджету на утримання апарату та структурних підрозділів районної державної адміністрації, зумовлено необхідність розроблення виконання програми підтримки органів державної влади на 2025 рік.
Ага, пишуть. Що вони там ще пишуть? Що для виконання Павлоградської районної державної адміністрації згідно із законом заходів загальної мобілізації та з метою відсічі збройної агресії <laughs> мобілізуються усі наявні ресурси. Їх обсяг обмежується граничними видатками державного бюджету, що й не вистачає для забезпечення ефективної і якісної діяльності. Ну просто бред сумасшедшого. <laughs> Вони ну просто не вистачає грошей державного бюджету. Вони. Да. Ага. Однак Павлоградська районна державна адміністрація має певні труднощі у фінансовому забезпеченні, а саме низький рівень фінансування видатків на виплату заробітної плати та нарахування на неї працівникам Павлоградської районної державної адміністрації. Це просто бомба. Я вам зараз просто покажу декларацію керівника Павлоградської районної державної адміністрації. Ви просто впадете. Значить, декларація керівника районної державної адміністрації. Я вам зараз просто... Ряпалов Денис. Заробітна плата. Ось у мене тут. Я зайшов до нього в декларацію НАЗК. Значить, заробітна плата 1 202 600. Сейчас, зараз. 641 гривня. 1 202 641 гривня. Недостатня в них заробітна плата. Ви собі можете уявляєте взагалі? Ну, наші придурки, я іначе просто не можу сказати, і ці придурки, шкути, вони ж всі проголосували за це. Ну, мене не було на сесії, просто, як мені сказали, ну, проти проголосувала там група Добродькіна, там 6 людей. Всі інші проголосували, там хтось утримався, ну, це просто треба уточнити. Я знаю, що всі шкути і, ну, ті колесники, ті Трачуки, Семенії, там Романькови, ну, от ця вся група, яка там під сапогом у шкут ходить, вони всі просто віддали, <laughs> готові віддати були 300 тисяч гривень в цьому році. В тому 280 віддали, в цьому 300 тисяч гривень вони просто віддати хотіли на районну державну адміністрацію на підтримку заробітної плати. Ви просто уявляєте? Заробітна плата 1 202 тисячі у керівника. Тобто сидить чувак, я так розумію, він там молодий, так що я можу казати чувак. Мені 51 рік, я думаю, що він не старше за мене. Сидить чувак, блін, в тилу, отримує Бабки стільки ж, скільки мої хлопці на передовій. Не кожен отримує 1 202 тисячі. І ці чмоньки наші місцеві, вони з місцевого бюджету ще віддають 300 тисяч їм на заробітну плату. Ну, просто це ж маразм. Ну, хлопці, дівчата, от скажіть, ну якщо я не правий, то просто плюньте мені в очі. Якщо ми повинні підтримувати Дениса Ряпалова, у якого 1 202 тисячі заробітної платні, він отримує 100 тисяч гривень на місяць, ми йому даємо ще там скільки. Вас немає наших вчителів, там, тренерів, там, лікарів, яким ви можете 300 тисяч, я не знаю, там по 2, по 3 тисячі ви можете віддати там вчителям. Ну, пусть це там популістично там виглядає, ну, але це ж правда. Ну, це ж підкуп. Ну, це ж підкуп. Шкут ну, намагається ввести в місто військову державну адміністрацію. Вона рвала там і метала, не знаю, як там російською, я перепрошую, і хотіла просто місто під себе підкласти, щоб вирішувати тут самою фінансування і все таке. І, ну, звісно, їй понадобився отакий районний, ну, керівник районної державної, вона теж військова сьогодні, районна державна адміністрація, і просто йому 300 тисяч, просто як, ну це ж хабар, слухайте, ну це ж хабар чистої води. Ну просто ганьба. Ну, це слава Богу, що є люди, які просто, ну, просто у яких питання виникають. Ну, у колесників, от этих радників, там, я не знаю, як їх там назвати, в них немає питань, що там 300 тисяч з міського бюджету дати, а потім вони ноють і кажуть, нам треба от в котельну там копеечку там куда-то. Ну, ви 300 тисяч отдали отак просто на себе. І от потім ви говорите, що не треба перевірок в місті. Не треба перевірок в місті, коли вони просто отак по півмільйона віддають, незвісно на що, незвісно кому, у кого зарплатня 1,5 мільйона гривень. Ну розкажіть це комусь іншому. А потім ви розказуєте, що Добротін там такий сякий, Мусієнко там такий сякий. Ну розказуйте, розказуйте. Так що, ну, давайте просто думати головою, і хто пише, що пише, коли говорять, дивіться, якщо це анонім, так ото йому анонім і робіть. Зрозуміло? Ну, просто не переписуйтесь взагалі з ботами. Ну, Добровольський перейняв оту погану звичку Тарелкіна просто спілкуватись через ботів. У нього скрізь ботів. Сам Добровольський, он там Рудометов сам себе пишет. Добровольский хороший парень, блин, сам себе, блин, написал и сидит.
же ж насолоджується, ёлки-палки. Ну це просто дно. Це аморальні типи, просто аморальніші. І вони там пишуть, там ботів наплодили, вони там катають. Льоша Картоша і все таке, блін, там кровопійця, блін. Те, що кровопійця этот мільйони гривень пацанам отдал, я вам сейчас, если надо подтвердить, так пацаны подтвердят, сколько он там и волонтерил, и все. Вам треба, щоб він на показ ходив там кудись. Ну, він вільна людина, кудись він хоче ходити, туди він ходить. Кудись він дає гроші, кудись не дає. Так що, ну, бажаю здоров'я. Отака от бесіда в мене з вами. Дякую всім. Дякую. Побачимось.